Вітаю усіх, хто слухає або дивиться юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова. Мій гість сьогодні інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області, лейтенант поліції Олексій Перець. І ми продовжуємо досліджувати тему шахрайства. Але сьогодні ми будемо говорити уже не про телефонне шахрайство. Якщо ви не дивилися попередній випуск, подивіться обов'язково. А сьогодні говоримо про шахрайство в інтернеті. Я пробувала дослідити цю тему трошки і от для себе так склала приблизний такий список е, інтернет-шахрайства. От що таке, що популярне? Це, наприклад, шахрайство через платформи, такі як о ел ікс, злам соцмереж, надсилання повідомлень друзям з проханням надіслати гроші, фішингові листи, реклама міжнародних фондів. Можете доповнити цей список, Олексію? Що ще можна сказати?
Так, звичайно, звичайно, можемо доп- доповнити цей список. З початку повномасштабної війни, е, саме більш для західних регіонів України, е, набула активності шахрайство щодо е, здачі в оренду квартир, яких, по суті, не існує. Тобто е, на початку там двадцять другого року можна було зайти на той самий о ел ікс, ввести будь-який е, західний регіон України, будь-яке місто західного регіону і побачити, що там є по п'ять-десять оголошень з однаковою квартирою, але там різними цінами. Е, в чому суть цього шахрайства? Це, е, шахраї створюють оголошення про здачу в оренду квартир, а натомість люди з східних регіонів, е, щоб, знаючи, що вони приїдуть в це місто, заздалегідь залишають кошти, е, шахраям, щоб якби забронювати цю квартиру. І приїжджаючи на, в саме місто, вони дізнаються, що ніякої квартири не існує, і вже цей орендодавець не піднімає слухавки, і люди залишаються просто під, е, відкритим небом, не знаючи, де їм переночувати.
Е, Квартира, окей, а ще, можливо, якісь такі цікаві, от саме пов'язано, що з війною.
Е, н-,
Я, б, наприклад, бачила в соцмережах під повідомленнями, під дописами різних державних установ рекламу фондів міжнародних, от які пропонували українцям зареєструватися, щоб отримати допомогу якусь. Чи багато було от взагалі такого шахрайства? Чи це не шахрайство, можливо?
Це шахрайство, так, і воно є досить популярним дійсно, тому що якби, ну, легкі гроші, кожен хоче отримати такі легкі гроші, і шахраї, як правило, вони дуже гарно розписують цю інформацію, що там, е, польський, е, там, польська держава там виділила певну суму коштів для допомоги вимушено переселеним особам чи просто українцям.
І будь-кожен українець там може отримати певну суму коштів, яку вони там, яку захочуть, таку і вкажуть в цілому. Навіть іноді роблять посилання на певні новини. І, як правило, це поширюється або в соціальних мережах типу Facebook, або є телеграм-боти в, ну, в Телеграмі, телеграм-боти.
Угу.
І виходить, що, до прикладу, Facebook, в Фейсбуці є пост, там, де розписано гарно текст, і є посилання на різні онлайн-банки. Перше, на що слід звертати увагу, те, що ну, такі благодійні організації, вони не будуть від імені сторонніх осіб розповсюджувати в соціальних мережах те, що вони роздають гроші. Це працює не так. Друге, те, що посилання на кожен різний банк для отримання цієї соціальної допомоги, це роблять спеціально шахраї для їхньої зручності, тому що вони одразу розуміють, який, на якому, в якому банкі, яким банком ви користуєтесь, на якому банку у вас є гроші, ви переходите там за посиланням, до прикладу, в Монобанк, перейшли за посиланням, від вас там потребують ввести, е, там потребують, якщо не помиляюсь, номер карти, термін дії і захисний код. Е, ну і далі там підтвердження, що ви там дійсно е, там таку-то суму хочете е, якби отримати, ну, нас, насправді зняти.
Угу.
До прикладу, Приватбанку чи якийсь Ощадбанк, там, де є попередня авторизація, то ви вводите саме авторизаційні дані, і в такому випадку шахраї отримують доступ до вашого банківського кабінету, тобто до будь-якого рахунку.
Угу.
І в подальшому в, за необхідності там виведення коштів з вашого рахунку, в деяких банках можуть потребувати підтвердження смс-кою або телефонним дзвінком, і в подальшому так само в цьому фішинговому сайті е, пропонують там для підтвердження операції за отримання цих коштів ввести код, який там в смс або останні цифри номеру, який вам телефонує від банку. Якби, ну, в кожному банку різні методи захисту, і ну, як шахраї адаптуються під, під цей захист і ну, як дуже успішно виводять кошти. І крім цих волонтерських фондів, благодійних фондів, ще актуально псевдоволонтерство, те, що на фоні цієї війни, військової агресії почало з'являтись дуже багато різноманітних волонтерів, і так само з'являються псевдоволонтери, які активно ведуть певну якусь медіаактивність, тобто надаючи пере-, ну, глядачу цієї сторінки впевненість в тому, що вони дійсно волонтери, там куп-, закупляються, е, їздять на передок, передають цю всю амуніцію військовим. А насправді вони беруть, е, в інших благодійних організаціях ці, е, фотографії, виставляють себе на сторінці, і люди думають, що це дійсно справжні волонтери, а по факту це просто шахраї, які, яким в подальшому відправляють кошти, е, і вони ці кошти витрачають на власні потреби.
Шахрайство це воно орієнтоване більше на людей, ну, уже молодших, людей, які мають якісь уже уявлення про таке ж, ну, шахрайство, тому що якщо вони в соцмережах, там, користуються соцмережами, це вже не телефонне шахрайство, коли там більше все-таки на людей літніх, які там не знають якихось, не, ну, вони менше в інформаційному просторі такому. Але все одно люди потрапляють в пастку таких шахрайств. Скажіть, будь ласка, в Хмельницькій області чи багато людей взагалі зверталися до кіберполіції, які були ошукані от саме в інтернеті?
Так, е, звертаються люди, ті, кому не байдуже, навіть там, е, можуть звертатись за двісті гривень люди, що у них викрали там двісті гривень, можуть не звертатись люди, в яких викрали дві тисячі гривень. Такі моменти бувають. От, е, станом на, е, перше півріччя двадцять третього року саме до нашого відділу, до кіберполіції Хмельницької області звернулось понад тисячу двісті осіб. І незважаючи на таку кількість людей, крім кіберполіції, є, е, райвідділи, е, є гаряча лінія сто два, е, все одно знаходяться люди. Ну, якби ми співпрацюємо з усією Україною, е, і все одно в ході цієї співпраці до нас, е, ми виконуємо такі завдання, що, е, є потерпілі особи на території Хмельницької області, е, яких, е, з якими необхідно зв'язатись та запитати, чи дійсно відносно них, е, були спричинені шахрайські дії, та якщо це так, то, е, просимо їх написати заяву, щоб, е, ну, як людина, е, отримала к-, певну компенсацію, щоб, е, ну, як,
Угу. Тобто навіть людина не сама може до вас прийти, а ви можете її, їй зателефонувати і сказати, що пишіть заяву.
так, це в тому випадку, якщо там шахрай вже встановлений, е, і, ну, відповідно, встановлений шахрай, ми в, в подальшому знаходимо інших жертв цього шахрая і вже безпосередньо зв'язуємось в подальшому з іншими потерпілими.
Угу. І, ну, повертаючись до того, що ви говорили, я собі от так думаю, все-таки, коли ми говоримо про шахрайство, пов'язане з фондами міжнародними, Ну, коли людина критично мислить, все-таки можна якось там е, так переглянути, що от ці аватарки однотипні, такі, якась дуже така схожа інформація, і можна там замислитися, там, чи це не шахраї. А от коли йдеться про волонтерів, вирахувати е, несправжнього волонтера досить складно. Чи можна якось там, як перевірити цього волонтера? Мені здається, зараз дуже багато волонтерів і е, ну, визначити, що ось цей шахрай, а ось цей не шахрай, це дуже складно. От, може, ви порадите, як, що, на що звертати увагу для того, щоб зрозуміти, що цей, цьому волонтерові не варто перераховувати кошти?
Ну, якщо ви хочете там допомогти нашій армії, то є досить крупні міжнаро-, е, крупні фонди благодійні, які, е, є і в Монобанку, в Приватбанку, в різних банках. Вони активно поширюють, саме банки поширюють ці фонди, такі як фонд Притули, Юнайтед двадцять чотири, е, від інших також відомих осіб, е, активно поширюються ці всі благодійні фонди, то цим фондам дійсно можна довіряти.
Угу.
А от щодо таких невеликих, е, скажімо так, локальних волонтерів, е, це необхідно перевіряти якби, е, серед, е, знайомих. Тобто, якщо це волонтери локальні, тобто вони там можуть діяти, е, в межах певного, певного містечка, певного району. Е, і відповідно, якщо там, е, певний круг осіб, можете з-, спитати у своїх знайомих, ти там знаєш там таку людину, яка, е, начебто вона займається волонтерством. І там, як правило, там знають, що там так, дійсно він там, е, каж-, ну, кожен тиждень чи кожен місяць їздить там, е, на схід, передає, е, там якусь допомогу, дійсно там закупляє екіпіровку, передає. Якщо це не так, то ді-, скажуть ні, я вперше чую, ну, якби необхідно здійснювати комунікацію між одне з одним. Якщо це ма-, маленькі якісь волонтери, тобто локальні, то необхідно, е, локально спілкуватись серед тих осіб, хто може про них знати.
Зрозуміло. У попередньому ми випуску про телефонне шахрайство ми говорили про портрет потерпілого, потерпілої і про портрет шахрая. Чи можна говорити, коли йдеться про інтернет-шахрайство, так само, що хтось потрапляє частіше в такі ситуації, а хтось навпаки?
В такі с-, в таку ситуацію може попасти будь-хто, тому що, е, е, критичне мишлення, е, мишлення це ще ніхто не відміняв.
Е, те, що різні ситуації в житті бувають. Е, може бути ситуація, що ви там захотіли зекономити на якійсь дошці оголошень, заказати е, трішки дешевший товар, вас попросили предоплату і продавець зник. А може бути і таке, що ви там ледь-ледь виїхали з окупації, е, там надумали їхати там в певне місто десь, в безпечне, там, де не так часто відбуваються обстріли, і заздалегідь вже як забронювали квартиру, знаєте, що ви прийдете е, в це місто, у вас буде квартира, на останні кошти це залишили передплату і якби приїхали, а ніякої квартири нема.
Правда?
Тобто все залежить від ситуації, але все-таки стосовно цих самих благодійних фондів, які досить поширені, то саме в такі ситуації більш потрапляють люди старшого віку, і які активно користуються соціальними мережами, і які здійснюють онлайн-покупки щодо прикладу вживаних товарів. Щодо соціальних мереж, то, як правило, старші люди, ну, у них досить багато часу витрачається на освоєння цієї соціальної мережі, як що там працює. А там ще з'являються якісь благодійні фонди, які безкоштовно роздають кошти. Вони думають, ну, зараз отримаю кошти і буде все добре. Але вони не знають, що в інтернеті ще є таке поняття, як фішинг, вони не знають, як воно працює, і не знають, як від нього захищатись. І тому саме потрапляють в такі пастки.
Ви говорили про схеми, які пов'язані от саме з запровадженням воєнного стану, з початку повномасштабного вторгнення. А взагалі, чи працюють схеми ну, традиційні, коли створюють фейкові інтернет-магазини, коли там зламують сторінки і пишуть «скинь мені якісь гроші, типу, від друга», чи, чи далі такі схеми от популярні?
Так, звичайно, такі схеми працюють, але зараз вони є не настільки ну, якби поширеними, тому що є, скажімо так, більш актуальні, більш свіжіші теми, так, більш свіжіші мотиви, і якби ті самі злам сторінок, це робити досить складно.
Можна зачепити людину, тим більше. Угу.
І, ну, як в результаті можна взагалі нічого не отримати, але приділити дуже багато ресурсу і, ну, на вийти там в мінус навіть з, з Цим самим так.
Угу. Тобто вигідніше поширити в коментарях десь посилання на фейковий фонд міжнародний і можна отримати більше коштів.
Так, так. Ну, все-таки е, люди і так само звертаються з тим, що і сторінки зламують, і пишуть, там, треба гроші, але це все-таки трапча- е, трапляється рідше і, ну, як більше актуально те, що саме е, з цими фішинговими посиланнями, з благодійними фондами цими, е, певно, що найбільше потерпілих.
А складно знайти взагалі людину, зловмисника, який от поширює таку інформацію? Бо мені здається, що коли йдеться все-таки навіть про телефонне шахрайство, все одно е, вирахувати е, легше. А коли йдеться про інтернет, це щось таке настільки для багатьох нас абстрактне.
М, Так, дійсно. Це дуже, дуже, дуже складна, е, якби не, невідома для, для, ке- для декого невідома е, така прірва.
Території.
Е, і щоб зрозуміти, щоб встановити, е, як працює цей, цей, цей вид шахрайства, необхідно самому розуміти структуру цього шахрайства, тобто е, як створюються ці фішингові посилання, як вони розповсюджуються, як е, в подальшому знімаються кошти. Як правило, ці фішингові посилання, вони е, створюються в телеграм-ботах, тобто і певна людина написала телеграм-бот, який генерує ці е, фішингові посилання. Е, в інтернеті так само збирають людей, як такі віртуальні офіси, віртуальні е, кол-центри, скажімо так. Е, просто збираються група зацікавлених, скажімо так, осіб, е, які за допомогою цього телеграм-боту генерують собі посилання, знаходять собі потерпілих, чи то в дошках оголошень, чи це е, ті самі благодійні фонди, починають робити розсилку. Тобто це йде робота, ну, у них є також певні касти, скажімо так, певні ролі роботи. Тобто є е, так звані трафери, е, тобто вони ганяють е, трафік, ар- арбіта, арбітраж трафіку те ж саме. Е, тобто вони розганяють е, по різним соціальним мережам е, ці е, фішингові посилання. Вдальше в роботу вступають, е, зараз вам скажу, воркери, від слова працювати work.
Угу. Працювала.
Вони починають спілкуватися з цією люд- людиною, там, можливо, дзвонити, казати, що ми там з банку так само, якби комбінуючи те- телефонне шахрайство та інтернет-шахрайство. І за заключним моментом є е, е, так званий вбівер, той, хто вбиває е, банківські реквізити. Е, і, ну, в, врешті-решт, е, е, виводить кошти з рахунків.
Це звучить досить складно, якщо чесно. От я вас слухаю і от думаю, як звичайній людині себе захистити від цього всього, яка не знає і не, ну, от в цих всіх термінах взагалі не орієнтується, її хочуть ошукати, надурити. І то що, що робити, щоб не потрапити от, от, до, до цих людей в пастку?
Бути більш уважним, бути пильним, тому що, ну, не все є ідеальним, не все є доскональним. Ті самі фішингові посилання, якщо звернути увагу, то можна побачити, що в цих фішингових посиланнях певна літера, певний символ є видозмінений. Тобто, якщо Монобанк має одну назву, там суцільно написано Монобанк, фішингове посилання може називатись моно крапка банк, до прикладу. Тобто одне є оригіналом, друге є фальшивкою. Далі дивитись на візуальне оформлення цього веб-ресурсу. Якби його досить нескладно, в принципі, скопіювати, але певні відрізни, як правильно сказати,
Ознаки певні якісь є.
та певні ознаки, які дають певну відмінність, вони є. І треба звертати увагу, якщо у вас є певні підозри щодо того, що це дійсно там фішинговий сайт, то краще вже е, лишній раз там не ризикувати та уберегти свої кошти.
Ну, бувають такі випадки, що реально інтернет-шахраї постають перед судом.
Так, звичайно. Але знову ж таки, те, що я вам розповідав, там цю всю, ці всі алгоритми роботи з інтернет-шахрайствами, їх потрібно якби розуміти, ну, те, що я все це розказав, це потрібно зрозуміти і зрозуміти, як це правильно задокументувати, щоб потім в суді е, слідчий суддя прийняв ці докази, е, як правильно сказати, щоб ці документи мали доказову базу. Тобто, якщо їх неправильно задокументувати, вони вже е, не будуть, так, вони вже не будуть мати певну правову якби цінність і, ну, як не матим, ну, не міститимуть якусь е, вагу.
Прийняті до уваги, до уваги суддею. Дуже складна, важка тема, як я говорила, інтернет – це таке досить абстрактне поняття, і здається, що краще взагалі уникати таких ситуацій, ніж потім намагатися якось себе убезпечити від них, якось чи вийти з цієї ситуації.
Ми говорили про якісь такі загальні речі, як, як себе захистити, чи можна, якісь універсальні поради такі ще на кінець нашої розмови виокремити, як розпізнати, що робити, куди звертатися.
Ну, перш за все, бути пильним, е, м, звертати увагу на посилання, які там, ну, до прикладу, благодійних фондів, звертати увагу на посилання, е, в, мінімізувати викор-, використання, е, сайтів, там, де пропонується ввести, е, банківські реквізити. Якщо ви вага-, вагаєтесь, але, ну, хочеться щось купити, то, е, банками вже давно створена така, е, така фішка, як інтернет-карта. Тобто будь-який банк може, е, надати вам, е, створити інтернет-карту, на яку ви, е, закидуєте певну суму коштів, тобто ви там хочете купити щось за п'ятсот гривень, ви створили цю інтернет-картку, закинули туди п'ятсот гривень, е, ввели реквізити цієї інтернет-картки, і в подальшому шахрай не зніме там більше цих п'ятисот гривень, які, е, у вас є на цій інтернет-картці. Як це, наприклад, е, трапляється з іншими, е, людьми, це вони вказують саме основну свою банківську картку, на яку їм приходить заробітна плата, і там, де в них, е, зберігається основна, е, сума коштів. І вони, вводячи цю картку, не розуміють, що, е, шахрай може там, у нього сума, е, сума для зняття стоїть п'ятсот гривень, він, ви зробили одну транзакцію, підтвердили, і далі він автоматично може, е, ще раз зняти п'ятсот гривень, далі там тисячу гривень уже без, е, запиту на вашу згоду. Е, тисячу п'ятсот і так, поки у вас не завершиться.
Всі гроші.
Да.
Ну, до речі, я можу підтвердити, що інтернет-картка – це дуже зручно, бо я маю таку картку і, до речі, її створити – це буквально п'ять хвилин. Тому користуйтеся такою, таким лайфхаком, створюйте.
Так.
Я дякую, Олексій, вам за цю розмову. Сподіваюся, тим, хто нас слухає, дивиться, стало більш зрозуміло, що таке інтернет-шахрайство і наскільки це небезпечно може бути, і всі ми будемо більш уважно ставитися до тих посилань, які так активно поширюють зловмисники в соцмережах чи надсилають нам листами, наприклад, на електронну пошту. Дякую, що слухали юридичний подкаст від Жару. З вами була Оксана Банкова. До нових зустрічей.